Рубрика «Найкращі жарти». Я подивилася відео про те, як покращити свою прелюдію. Це було не так вже й погано, якщо пропустити нудну частину на початку. Дзвонить батько до сина і каже: «Слухай, ми з твоєю мамою розлучаємося». «Тато, про що ти говориш?» – кричить син. «Ми більше не можемо дивитися один на одного», – каже він. «Мені набридло її обличчя і мені набридло говорити про це, тож подзвони своїй сестрі і скажи їй», – каже він і кладе трубку. Син хвилюється, дзвонить сестрі, вона каже: «Як у біса вони розлучаються?» Вона негайно телефонує їхньому батькові: «Ти не розлучаєшся, не роби більше нічого, ми вдвох летимо додому завтра, щоб поговорити про це. До того часу не дзвони адвокату, не складай папери. Чуєш мене?» Вона кладе слухавку. Чоловік повертається до своєї дружини і каже: «Добре, вони обоє прилітають на Різдво і самі оплачують авіаквитки». Місіс Джонсон. Була жінка, яка зраджувала своєму чоловікові з хлопцем. Одного разу, коли вони займались інтимом, вона чує, як її чоловік заходить у під'їзд. Її хлопець каже: «О ні, що нам робити?» Вона відповідає: «Поспішай, одягайся і йди до вітальні». Коли вони опинилися у вітальні, вона почала посипати його дитячою присипкою. Він каже: «Що ти робиш?» Вона каже: «Я роблю тебе білим, як статую, просто встань у позу, і мій чоловік ніколи не дізнається, що ти справжній, тому що він дурний». Її чоловік заходить, бачить їх і каже: «Що це?» Вона каже: «Ну, ми з місіс Джонсон сьогодні ходили по магазинах, у неї є така сама. Вона мені так сподобалася, що я купила її». Він знизує плечима і йде по своїх справах. Тієї ночі хлопець усе ще стояв у вітальні і позував, надто боячись втекти. Він чує, як чоловік прокидається і відкриває двері спальні. Чоловік проходить повз нього, відкриває холодильник, відкриває пиво і готує бутерброд із болоньє. Потім він підходить до хлопця, простягає йому пиво та бутерброд і каже: «Ось, я був поруч у будинку місіс Джонсон і застряг у такому положенні 2 дні, і ніхто не дав мені їсти». На смертному одрі дружина Мортона вигадала останнє бажання. «Любий Мортон, коли я піду, я хочу, щоб ти продовжував і жив повноцінним життям і познайомився з кимось новим. Я хочу, щоб ти віддав їй мої прикраси, мою обручку та мої паризькі сукні». «Я не можу цього зробити», – каже Мортон. Його дружина наполягає. «О, але ти повинен, ти повинен». Він відповідає: «Ні, я справді не можу, у тебе другий розмір, а вона носить п'ятий». Чому британцям так складно грати шахи?
Бо вони щойно втратили королеву. В літаку чотири людини. Пілот, очевидно, президент США, найрозумніша людина у світі, учень місцевої школи. Раптом лунає сигнал тривоги. Пілот забігає в салон і каже: «Я не хочу вас тривожити, але, здається, проблема з двигуном, ми падаємо». Пасажири і пілот повинні евакуюватися, але виникає проблема. В літаку всього три парашути, одна людина повинна залишитися. Президент каже: «Я президент, я потрібен своїй країні». Він хапає парашут, одягає його собі на спину і вистрибує. Найрозумніша людина у світі каже: «Я найрозумніша людина у світі, я мушу залишитися живим, щоб показати всім свої чудові, дивовижні винаходи». Він хапає сумку з того ж місця, де президент брав парашут, одягає її собі на спину і вистрибує. Тепер залишилося двоє пасажирів, а парашут начебто один. «Ну, – каже пілот студенту, – я думаю, ти можеш взяти парашут. Я припускаю, що капітан зануриться разом зі своїм кораблем». Насправді, каже студент, є не один парашут, їх два. Пілот розгублено: як так вийшло? Найрозумніша людина в світі вистрибнула з моїм шкільним рюкзаком. Чоловік. До мене дійшли чутки, що листоноша спав з усіма жінками на нашій вулиці, крім однієї. Дружина. Б'юся об заклад, що це зарозуміла Прісцила Квін з 12-ї квартири. Пасажир таксі поплескав водія по плечу, щоб поставити йому запитання. Водій закричав, не впорався з керуванням, ледь не врізався в автобус, виїхав на пішохідну доріжку і зупинився за сантиметри від вітрини. На секунду в кабіні все затихло, потім водій сказав: «Слухай, друже, більше ніколи так не роби, ти мене налякав». Пасажир вибачився і сказав: «Я не знав, що маленький постук вас так налякає». Водій відповів: «Вибачте, це не ваша провина. Сьогодні мій перший день у якості водія таксі. Я керую катафалком останні 25 років». Що зробив би англійський футбольний фанат, якби Англія виграла чемпіонат світу? Припинив би грати у FIFA і ліг спати. Бобі йде, щоб зустрітись із Пеггі Сью. Бобі – симпатичний модний хлопець із власним автомобілем і зачіскою качиний хвіст. Коли він підходить до вхідних дверей, батько Пеггі Сью відчиняє і запрошує його увійти. «Пеггі ще не готова, то чому б тобі не сісти?» – каже він. «Добре», – каже Бобі. Батько Пеггі Сью запитує Бобі, що вони планують робити. Бобі ввічливо відповідає, що вони, ймовірно, просто підуть до ресторану або в кіно. Батько Пеггі Сью відповідає: «То чому б вам, діти, не піти трахатись? Я чув, що всі діти це роблять».
Природно, це стало несподіванкою для Бобі. Він сказав, що? Так, каже батько Пегі Сью, Пегі дуже любить трахатися. Вона буде трахатися всю ніч, якщо ми їй дозволимо. Очі Бобі сяють і усмішка розливається від вуха до вуха. Зайве говорити, що плани на вечір були повністю змінені. Через кілька хвилин Пегі Сью спускається вниз у своїй маленькій спідниці і оголошує, що готова йти. Майже задихаючись від очікування, Бобі проводжає свою дівчину до вхідних дверей, а тато Пегі каже: «Гарного вечора, діти», підморгуючи Бобі. Приблизно через 20 хвилин повністю скуйовджена Пегі Сью вбігає назад в будинок, грюкає дверима і кричить своєму батькові: «Чорт, тату, це називається тринька!» Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобались жарти, ставте вподобайки, бийте у дзвони та підписуйтесь на канал, підтримуйте ЗСУ та удачі!